Найсмачніші новинки готелів на Сейшелах. Розкіш, стиль і усамітнення в самому серці Індійського океану. Перший Canopy by Hilton відкрився у березні 2024 року на острові Мае. Абсолютно новий сімейний курорт із яскравим дизайном, просторими номерами біля пляжу та клубами для дітей і підлітків. Ідеальний варіант для родинного відпочинку, розваги, екскурсії, майстер-класи і море вражень. Далі справжній ексклюзив. Waldorf Astoria Platte Island відкрився у лютому 2024 року на приватному острові Платт. Білосніжні пляжі, коралові рифи, вілли з власними басейнами, шість ресторанів, розкішний SPA і тільки ви, природа й океан. І нарешті Cheval Blanc Seychelles, який відкрив двері у грудні 2024 року. Оазис стилю й тиші серед тропічних джунглів. Дизайн від Жана-Мішеля Гаті, гастрономія від французької до японської, дитячий міні-аквапарк, серфінг і процедури від Guerlain. Обирайте нові готелі на Сейшелах і створюйте відпустку, про яку мріяли.